Друзі, продовжуємо працювати магічно, і карти Таро – це не єдиний наш інструмент. В школі Кайлас ми вивчаємо також чудові семінари про створення талісманів за допомогою символів і знаків, а також рун від Андрія Дуйко. Це два семінари, які працюють як права і ліва рука, допомагають нам створювати талісмани для вас, за ваших негайних потреб. Також це може бути іменний талісман. Він реалізує поставлену мету на даний проміжок часу. Тобто ми співпрацюємо, слухаємо вас, реалізуємо талісман, і до нього ще йде мантра. Він допомагає вам створювати гарні думки, перепони на вашому шляху відпадають і все реалізується так, як потрібно вам. Ось для цього ці талісмани. Якщо ви навчаєтеся в школі Кайлас і ви ще досі не маєте цих семінарів, я дуже рекомендую. Це дуже легка, але дуже дієва магія, яка пушка як працює. Рекомендую усім.